О, найсвятіше Серце Ісуса, помилуй нас. О, найсвятіше Серце Ісуса, помилуй нас. О, найсвятіше Серце Ісуса, помилуй нас.
День шостий. Пресолодкий Ісусе, не досить було Твоєму наймилішому серцю, що Ти серед тисячі страждань жертвував своє життя на хресті, щоб ми пізнали невимовну велич Твоєї безмежної любові, Ти також захотів поєднатися з моєю душею через предивну ласку. Тому Твоє серце з безмежної любові в чудесній своїй всемогутності встановило Пресвяту Тайну Євхаристії. У цій Пресвятій Тайні Ти, Ісусе Христе, щоденно жертвуєш себе за нас і завжди залишаєшся між нами. Та кожної хвилини, коли ми бажаємо Тебе прийняти, Ти певним чином втілюєшся в нас і перемінюєш нас у себе. О серце наймилішого нареченого, чому нам так важко святкувати з Тобою це небесне весілля, на якому Ти відкриваєш нам джерело нескінченних втіх і ласк? Прости мені мою сліпоту, що так часто я покидала Тебе, шукаючи оманливих і отруйних насолод. Відтепер єдиною моєю насолодою буде залишатися поруч з Тобою у Пресвятій Тайні Євхаристії та часто приймати Тебе до мого бідного серця. Найсвятіше серце, дай мені вірність і любов обручниці, щоб я могла частково віддячити за Твою любов. Заручи мене з собою навіки і даруй мені все, чого потребую. Амінь.
О мій Ісусе, Ти сказав, істинно кажу вам, просіть і отримаєте, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Почуй мене, Ісусе, бо я стукаю, шукаю і прошу благодаті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Найсвятіше Серце Ісуса, я довіряю Тобі. О мій Ісусе, Ти сказав, істинно кажу вам, про що тільки попросите Отця в моє ім'я, дасть вам. Почуй мене, Ісусе, бо я прошу Отця благодаті в Твоє ім'я. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Найсвятіше Серце Ісуса, я довіряю Тобі. О мій Ісусе, Ти сказав, істинно кажу вам, небо і земля проминуть, мої ж слова не проминуть. Почуй мене, Ісусе, бо підбадьорена Твоїми словами, прошу про благодать. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Найсвятіше Серце Ісуса, я довіряю Тобі. Пресвяте Серце Ісуса, для Тебе неможливе лише одне – не мати милосердя до тих, хто страждає. Тому вияви Твоє милосердя нам, бідним грішникам, і вділи нам благодать, про яку прошу через стражденне і непорочне серце Марії, Твоєї і нашої Матері. Амінь. Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо, ми бідні вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блажений плід Твого лона, о ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє. Святий Йосифе, названий Батько Ісуса, молися за нас.